Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Слідчий комітет Російської Федерації не знайшов ніякого складу злочину у заклику пропагандиста Антона Красовського вбивати українських дітей. Ця огидна історія була із жахом сприйнята навіть у самій Російській Федерації. Пропагандистський телеканал Russia Today, на якому працював Красовський, відмовився від співробітництва із пропагандистом просто з тієї точки зору, що це може якось вплинути на репутацію російських пропагандистів, ніби у них є репутація. Однак з того часу російське керівництво вже і саме стало визнавати, що свідомо знищує цивільне населення України. Якщо сам Володимир Путін визнає той факт, що його армія вбиває українське цивільне населення, тому що знищує критичну інфраструктуру України, так що, скажіть мені, з точки зору слідчого комітету, може бути злочинного у закликах Антона Красовського? Якщо Антон Красовський тільки закликає, а Володимир Путін вже діє. Ну і взагалі, з точки зору всіх цих представників злочинного угрупування, яке тільки робить вигляд, що є державою, заклики до вбивства дітей – це абсолютно нормальна частина війни, якою займаються ці люди. Війни із жінками і дітьми. Красовський просто сказав те, про що ці люди насправді думають. Те, що вони обговорюють між собою на нарадах. Те, як вони взагалі уявляють собі війну. І тому, звичайно, йому можна було відмовити у співробітництві із пропагандистським телеканалом, ще й розрахованим на закордонну аудиторію. Однак вважати людину, яка висловлює політичну програму цих людожерів, програму дітовбивства злочинцем, це, звичайно, не може так бути до того часу, поки існує путінський режим, поки він продовжує свої атаки на українську критичну інфраструктуру, поки він мріє про завоювання і знищення України. Сьогодні українські міста відновлювалися після чергової російської атаки, не першої і не останньої. І є абсолютно очевидним, що Путін своїми наказами про продовження війни із цивільним населенням, а очевидно, що саме про це йшла мова на нараді Путіна із російськими генералами, виконує програму Красовського. Або Красовський втілює у життя політичну програму Путіна своїми закликами.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що Путін готовий до довгої і виснажливої війни з Україною. І саме готуватися до такого конфлікту і він, і верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Жозеп Боррель закликають західні країни. І генеральний секретар НАТО, і керівник європейської дипломатії підкреслюють, що Захід буде продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, що західні країни не піддадуться на ядерний шантаж Путіна, що Путін залякує цим ядерним шантажем саме тому, що розраховує, що Захід злякається, перестане підтримувати Україну, і тоді у Путіна з'являться можливості для окупації ворожої йому держави, для її знищення. А чи є дипломатичний вихід з цієї ситуації? Теж важливе питання, тим більш на тлі постійних розмов про те, що, можливо, потрібні будуть перемовини. Сьогодні у статті для часопису «Spectator» відомий американський дипломат, колишній державний секретар Сполучених Штатів і колишній радник з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Генрі Кісінджер висловив свої уявлення про таке дипломатичне рішення. Є там моменти, які є дуже важливими. Скажімо, Кісінджер вперше в історії назвав Україну країною Центральної Європи, та ще й найвпливовішою країною Центральної Європи. Я хочу сказати, що я завжди казав, що як тільки Україна перестане асоціюватися із Росією, вона відразу із країни Східної Європи перетвориться на країну Центральної Європи. Тому що Центральна Європа – це не географія, а політика. І оце вперше відбулося. Кісінджер вважає, що після свого опору російської агресії Україна, яку він називає, до речі, найвпливовішою країною Центральної Європи, має стати частиною Північно-Атлантичного Союзу, Північно-Атлантичної системи безпеки. І це також досить важливе поняття, досить важливі слова американського дипломата. Тому що я абсолютно впевнений, що без НАТО, без вступу до Північно-Атлантичного Союзу не буде ані безпеки для самої України, ані для сусідніх з нею країн, ані для усього європейського континенту. І тут країни-члени НАТО мають зробити чіткий вибір. Або вони погоджуються з тим, що Україна стає частиною їхнього світу, або вони змушені будуть жити у світі постійної війни і колотнечі з Російською Федерацією. Разом із цим я не впевнений у вірогідності підходу американського дипломата, який вважає, що можна зупинитися на якійсь примарній лінії 24 лютого. Я про цю лінію чую з перших днів війни. Навіть українське керівництво на своїх перших перемовинах з Росією говорило про цю лінію. Однак питання в тому, що для самого Володимира Путіна ніякої лінії 24 лютого не існує. Путін може або загарбати якусь українську територію, або зазнати поразки. І тут виникає досить просте питання, а чи не все рівно Володимиру Путіну, де зазнавати цієї поразки? На лінії 24 лютого, або на лінії державного кордону України, на лінії адміністративного кордону між Херсонською областю і Автономною Республікою Крим, або на лінії самого Криму. Тим більше, що не тільки Крим, а ще й 4 регіони України вже анексовані Російською Федерацією, вже є частиною її Конституції. Так що або Україна зможе відвоювати всю свою територію і вийти на свої міжнародно визнані кордони, або вона зупиниться просто на тій лінії, куди не зможуть далі пройти її війська. І це не буде лінія, пов'язана з якоюсь датою початку нової російської війни проти України. Це просто буде лінія, яка буде символізувати виснаження сторін. Українці не зможуть наступати, а росіяни будуть здатні зупинитися ось саме на цих кордонах, умовних кордонах. І я, чесно кажучи, не думаю, що після цього Путін захоче йти на перемовини. Я не думаю навіть, що Путін захоче йти на перемовини, якщо Україна вийде на свої міжнародно визнані державні кордони. Я думаю, що Путін буде готуватися до нової війни. Можливо, вже під прапором відвоювання окупованих Україною російських територій. І так, тут, знову-таки, абсолютну рацію має Кісінджер, коли говорить, що Україна має стати частиною НАТО з тими територіями, якими вона буде розпоряджатися. А краще з усіма своїми міжнародно визнаними територіями. І ось це і буде гарантія від неповторення нової війни Росії з Україною. І ось це і буде гарантія неповторення нової війни у Європі. Але при всій важливості того, що дипломати, ветерани дипломатії обговорюють такі підходи, сам Володимир Путін, здається, про жодні перемовини не думає. В понеділок він полетить до Олександра Лукашенка. Багато хто з спостерігачів говорить переконувати Лукашенка, щоб білоруська армія взяла участь у новому нападі на Україну з півночі. Я думаю, що якщо б Лукашенка потрібно було переконувати, його б запросили до Сочі. Однак тут є набагато більш серйозний хід з боку російського президента. Він виступає із протокольною повагою до єдиного реального союзника, який у нього залишився, ну, окрім, можливо, Ірану і Північної Кореї. Демонструє Лукашенко, що вважає його легітимним президентом в ситуації, коли майже ніхто Лукашенка легітимним президентом не вважає. А ті, хто змушені його легітимним президентом вважати, скажімо, колеги по країнах СНД, не поспішають їхати до Мінська із офіційними візитами. І Путін може розраховувати, що цей знак поваги зробить Лукашенка більш готовим до того, щоб погодитися з його пропозиціями щодо початку нової війни з Україною вже за участю білоруських збройних сил. Хоча я думаю, що сам Лукашенко швидше за все може думати про своє самозбереження, а не про повагу. Адже білоруське суспільство ставиться до цієї загарбницької війни зовсім не так, як російське. І у Лукашенка можуть виникнути нові проблеми і з цим суспільством, і з власною армією. Так що невідомо, чи дійсно візит Володимира Путіна змінить ставлення білоруського правителя до участі у цій загарбницькій війні його збройних сил. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!